Голод у них насуває. Голод стосується хліба, там, е, крупи, е, їстівного. Но алкоголя буде, хоч залейся. Тобто е, горілку в холодильник, водку з пивом, з сідром, з денатуратом, це вони поставити зможуть. Е, Голод точно буде. Це у них така кармічна задача — пережити голод. Ну, в дев'яностих роках вони вже ж е, переживали голод. Тоді оці прокляті, е, е, прокляті піндоси завезли їм ножки Буша, Буша, і таким чином вони не здохли з голода. Приїжджали в Україну в дев'яностому дев'яносто першому році, йшли в наші магазини, це ми вважали, що в нас нічого не було їсти. І поражались нашому асортименту, що в нас і колбаса така, і колбаса сяка.